Якщо, прокинувшись вночі, ви побачите у вікні чоловіка, що посміхається, будь ласка, не кричіть. Він не любить галас. Тепер це ваш новий друг. Він просто хоче погратись, а ви ж не хочете сваритись зі своїми друзями. Не пробуйте сховатись. Як би не було темно, він уже знає, де ви. І також не розвертайтесь до нього спиною. Не давайте йому фору. Всім привіт! І сьогодні у нас на розгляді досить на перший погляд посередній у сюжеті та образах V H S Horror. Проте повірте мені, оцьому просто потрібно дати шанс. Зветься це творіння Bassword County, що перекладається як округ Бесворд. Саме у цьому маленькому окрузі десь в США і відбуваються основні дії серіалу. Всього за більше ніж рік Бесворд нараховує три невеличких серії та інтро. Всі вони виходять на каналі Dark Mind і, звісно, рекомендую після перегляду самим ознайомитись з ними за покликанням у описі. До речі, сам Dark Mind не відразу здобув популярність, а видно, що з кожним відео набирався досвіду і навичок, щоб нарешті дійти до того, що ми побачимо зараз. І на ці зміни цікаво дивитись. Ото це взагалі Девід Лінч восхитився. Від себе з цього каналу, окрім Бесворда, рекомендую смішного чоловічка, дівчину, що споглядає, та гру зламаного чоловіка. Посилання в описі. А тепер до серіалу. Перше відео, фактично інтро, називається «Спокійне життя», іде п'ятдесят секунд. На початку диктор пропонує дізнатись, як прожити спокійне життя. Не думай про ставлення інших людей. Вийди. Сядь у парку навколо дерев. Чи просто споглядай за морем. Відчуй легкий вітерець на своїй кожі. Але пам'ятай, коли ти не тікаєш, я стаю ближче. Друге відео має назву «Оповіщення про гуманоїда в окрузі Бесворд». Даний ролик був зроблений окружною поліцією і адресований мешканцям Бесворда та сусідніх округів через те, що поліція отримала повідомлення про певне створіння, що вдерлось у країну. Вже відомо про одинадцять вбивств. На тілах жертв помітні такі дефекти: декапітація, ампутація рук чи кистей, проріз шиї. Якщо ви впевнені, що створіння поряд, то вам потрібно закрити усі вікна та двері, узяти будь-яку зброю, сховатись у підвалі чи на горищі. Відомі характеристики створіння: високий зріст, довгі кінцівки, довга шия, довгі пальці, неприродні обличчя, впалі очі, привітна посмішка, коротке коричневе волосся. Звичайна людина в порівнянні зі створінням. Щоб бути впевненими, що ви можете відрізнити створіння від людини, ми покажемо вам п'ять рисунків, зроблених поліцією за описами очевидців. Перший, другий, третій, четвертий, п'ятий. Є три записи на відео цього створіння. Перший був записаний на Оулі-стріт в окрузі Бесворд двадцять першого січня дві тисячі двадцять другого року в одинадцять годин вечора. Запис починається з того, що оператор стоїть перед плакатом, на якому попереджають про створіння, що вбиває людей, і питають, чи ми не бачили це обличчя. Проте скоро оператора відволікає дивний шум, що чутний з підземної решітки поруч. Створіння. Запис другий. У домі жертви. сьоме жовтня тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року. чотири сорок три вночі. Оператор стоїть у коридорі навпроти темного приміщення, з якого чутно дивний нелюдський сміх, що мов би зривається на плач. Після цього нас переносять у той же день, проте у три години ополудні. Що було знайдено у підвалі жертви? Детектив Джеф Елберсон. Бійся створіння. Воно вб'є твою родину. Воно розмолить тебе на шматину. Воно виглядає, мов людина. Запис номер три. восьме листопада тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року, п'ята тридцять три ввечері. Оператор явно у нервовому стані ховається у темній кімнаті за якоюсь фурнітурою. Це зображення знайдене біля одноразової камери, що належала жертві. Друге відео називається «Записи детектива Джефа Елберсона», тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмий рік. Під час обстеження в будинку однієї з жертв детектив Елберсон знайшов декілька стрічок, записаних власником будинку. Поліція просканувала стрічки і знайшла записи зсередини будинку жертви перед тим, як аномалія вдерлась всередину. Під наглядом детектива Джефа Елберсона ці стрічки були названі «Колекція стрічок із записами Джефа Елберсона, тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмий рік», адже саме ним вони були зібрані. Також поліція знайшла блокноти з малюнками, що належав жертві. У ньому були ці малюнки.
Відділок поліції округу Бесворд. Після цього нам показують відео від тринадцятого грудня тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року, один сорок три вночі. На ньому видно касету з однією зі стрічок Джефа Елберсона, яка в свою чергу датована листопадом того ж року. І хтось вставляє стрічку у програвач. Наступні тридцять секунд відео – це запис машини, що їде багато освітленими вулицями у темну пору доби. Скоріш за все, футаж записаний в окрузі Бесворд. Далі оператор, можливо доїхавши додому, веде запис зі свого коридору другого листопада тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року. З протилежної сторони дому чутні крики якогось створіння. Можливо, саме вони і змусили оператора почати запис. три п'ятнадцять. Вночі. Камера один. Вікно у спальню. Останнє відео серії називається «Ідентифікаційний тест». І я люблю цей початок.
Weeks of masquerade as a French nobleman, and now it is time for you to change back and return to your provincial university. And if I
Округ Бесворд. Перегляд цієї стрічки заборонений законом. Вам будуть показані людські обличчя, щоб перевірити вашу здатність виявити їх неправильність. Ми чуємо тебе. Далі будуть показані перші чотири фото, і потрібно вибрати, чи є створіння них нормальною людиною чи ні. Якщо перші три зображують звичайних людей, то четвертий. Далі нам показують зображення чоловіка, що стоїть до нас спиною, і питають, як же виглядає його обличчя. Що ж, ми вгадали. Я скажу тобі те, що твій розум не витримає. Я скажу тобі те, що твій розум не витримає. Я скажу... Далі йдуть записи двох людей, які на перший погляд звичайні, проте перетворюються на створінь.
Хто за шторкою? Правильно. Наступний сегмент відео називається «Провал» Джефа Елберсона. На ньому, скоріш за все, сам детектив оглядає ще декілька записів щодо справи вбивств у окрузі Бесворд. Проте, схоже, нам заважають. Хижа у лісі. Звідки вони виходять? Двері у реальність. Ми знаємо, де ти живеш. Що ж, мені просто нема що сказати. Хоча є, звісно, я в це відео тоді не записував. Але це просто неймовірна робота і як мінімум для мене просто тупо страшно. Чесно, навіть вдень це дивитись неприємно, а вночі я навіть не уявляю. І я спробую зрозуміти чому. Весь серіал концентрується навколо якихось просто неправильних та немов би зламаних людях. В першій серії створіння всього одне, але яке? Мені подобається, що автор прописав, що створіння не з'їдає чи просто невідомо, що робить зі своїми жертвами. Він їх тупо жорстоко вбиває. Навіщо? Бо йому це подобається. До речі, протягом всього серіалу автор використовує ту ж фішку, що й автор Віта Карніс – примальовування створінь до реальних фото. Настільки реалістично, що повірити в те, що бачиш, і в той же час створює ефект певної дереалізації. Сильно нагадує роботи Тревора Гендерсона. В той же час я б сказав, що іноді помітно, що автор замість того, щоб додати створіння у футаж, просто швиденько підміняє кадр на статичне зображення чудовиська. Якщо тут це ще може бути виправдано типу неочікувано, то тут все-таки можливо було б краще, якби монстр повільно вийшов із темряви. Друге відео, на мій погляд, найбільш нецікаве, як за сюжетом, так і за горорною складовою. Типу зробити акцент на персонажі детектива, але він згадувався і в минулому епізоді, хоча б два прикольних арта є, і на тому дякую. Ну і третє відео. Це відео з першого разу просто складно дивитись. Враховуючи, що автор ще давно брав ідеї для своїх роликів зі своїх кошмарних снів, то тут, мені здається, було те саме, адже це просто набір якоїсь суперстрашної срані, яка виглядає настільки ж страшно, наскільки й рандомно. Це доводить до максимуму враження фантасмагорії та дереалізації. Звісно, хтось скаже, що концепт з тестом зі стрьомними обличчями запозичений з мандела каталогу та загалом вже заїжджений, і я навіть погоджусь, проте така подача просто вау.
Знаєте, зараз є, можна сказати, два варіанти подачі V H S та подібного аналогового інтернет-хорору. Або повільно, наганяючи саспенс та напругу, або просто кинути глядачу в обличчя якийсь трендець, що постійно прогресує і не відпускає до кінця. Яскравим представником першого я б назвав якраз Мандела Каталог чи той же Віта Карніс, а другого Всесвіт Мідфарм, де тобі усіляку срань просто тицяють в екран і ще й жарти шуткують. І оце відео має найкраще від обох жанрів. Образи та саспенс у другій половині від Мандели, але від початку до кінця відбувається якась стрьомна хрінь, що прям лізе в камеру. Буквально в перші десять секунд і вже джампскер. А сцена зі шторкою... Це нагадує якийсь дивний прибитий сон. Ця шторка, що оператор просто не біжить звідти, ця музика, як ці руки неприродньо висовуються звідти. І, мабуть, усі знають, що найбільше лякає не реальність і навіть не те, що ми бачимо, а те, що ми собі фантазуємо. І оцей квадрат лякає більше, ніж якби там було справді стрьомне обличчя. Хто ж знав, що Малевич був генієм жахів? А як ця голова вистрибує звідти, фу, все. Друга частина відео – це теж треш. Звичайна прогулка в Огайо, блін. І ви мене спитаєте, чи є тут якийсь сюжет. Я спочатку теж думав, що ні, але після невеликого більш детального огляду, так, він тут є. Він є, пані та панове. Ану тихо. Ключ до всього – це дати під відео, на яке я пробував звертати увагу під час оповіді, проте не на всі. Перше з тих, що ми маємо, це тисяча дев'ятсот дев'яносто другий рік. Ним датоване оце відео, яке, на мій погляд, може бути якось пов'язано з тією самою хижею, яка згадувалась в цьому ж відео. Схоже, саме через неї, чим би вона не була, з іншої реальності і прийшли ці створіння. Або, враховуючи кадри перетворень, просто мов би заразили людей, перетворивши у монстрів, причому знаходиться ця хижа якраз десь в околицях Бесворда. І головним з новоприбульців, або хоча б найбільш активним, і є от оцей хрін. От по цьому відео можна зрозуміти, що він був на землі ще в тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році. Наступним важливим роком є тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмий. Можливо, вбивства були й до цього, проте саме у тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому відбулись більшість нападів, показаних у серіалі. Скоїли їх те саме створіння. У тому ж році за справу береться детектив Джеф Елберсон. Збираючи всі відомості про створіння із відео та паперових записів, які залишили люди, детектив формує образ створіння. Проте він не здатен спіймати злочинця. До речі, я припускаю, що створінь декілька, тому що поліція створила цілий окремий засекречений ролик, як їх відрізнити від нормальних людей. Погодьтесь, якби створіння було одне, його обличчя можна було просто змусити запам'ятати усіх поліцейських. Тож на момент дві тисячі другого року ніякого руху у справі немає, і ми маємо один фрагмент, датований саме цим годом. Схоже, він був знятий самим детективом Джефом Елберсоном у своєму офісі, і враховуючи назву цього фрагменту «Провал Джефа Елберсона», схоже, створіння все ж змогло дістатись і до детектива. Так, єдиний, хто мав шанс зупинити напади, теж був вбитий. Як можна побачити по найпершому відео, датованому дві тисячі двадцять другим роком, створіння і досі спокійно переміщується округою. Це все, що я зміг вижити по сюжету. Звісно, ще залишаються запитання, що таке ця хижа, хто це такий, скільки всього створінь та де і ким були записані от оці і оці кадри. Проте не варто забувати, що серіал і досі виходить, і ви можете перейти за посиланням під відео та підтримати автора, спонукаючи до наступних шедеврів. Ну а я тим часом закликаю вас підписатись, лайкнути, поширити, зберегти та прокоментувати це відео. Загалом займатися усілякими приємностями. Побачимось наступного разу. І не забувайте, справжні монстри зовсім не у V H S серіалах.
Далі оператор, можливо доїхавши додому, веде запис зі свого коридору. Коридору, калідору. Блін.